Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 24 серпня о 15:32 трапилася автопригода на вулиці Максима Шимка. Водій автомобіля «Рено», виконуючи маневр розвороту, не впевнився в безпечності своїх дій, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем марки «Шкода». Обидві машини зазнали пошкоджені, до місця події прибули патрульні поліцейські. У результаті водій «Рено» отримав протокол за вчинення ДТП. Близько 20-ї години 25 серпня трапилась аварія на розі вулиць Келецької та Миколи Ващука. Кермувальник автомобіля «Сітроен», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Шевроле». До місця зіткнення прибули патрульні. Інспектори зазначили, що ніхто не постраждав, а водій «Сітроена» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці 26 серпня трапилась дорожньо-транспортна пригода на Гніванському шосе. Громадянин, керуючи автомобілем «Нісан», не надав перевагу у русі велосипедисту, який рухався по головній дорозі кругового перехрестя. Патрульні поліцейські, які прибули на місце виклику, повідомили, що кермувальники порозумілися та вирішили усе за згодою обох сторін. Далі буде історія про небайдужість наших громадян. Близько 11-ї години поряд торгового комплексу «Вишенька» чоловіку похилого віку стало погано. Люди, що були поруч, допомагали йому підвестися, однак на ногах старенький встояти не міг. Чоловіки, взявши дідуся за руки та ноги, віднесли його в тінь. Моментально було набрано номер 103. Оперативно прибула карета швидкої, і медики надали громадянину першу медичну допомогу. В подальшому його було госпіталізовано до медичного закладу. Ця ситуація вчить нас бути небайдужими та готовими прийти на допомогу тим, хто її дійсно потребує. Щира подяка усім, хто протягом тривалого часу залишався із дідусем і підтримав його у цю скрутну хвилину. Допомагайте, і добрі справи повернуться вам сторицею. А ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.